Вночі росіяни обстріляли двома ракетами С триста центр Краматорська. Пошкоджено вісім багатоповерхівок, офісне приміщення, готель, школа, кафе та два магазини. Люди не постраждали, повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник військової адміністрації Олександр Гончаренко. Дев'ять ворожих ударів зазнала Авдіївка. За словами начальника Авдіївської військової адміністрації Віталія Барабаша, поранених та загиблих немає.
На ранок сьома п'ятдесят п'ять авіаракетний удар по місту. Дві ракети. Одна влучання, ну, скажімо, майже біля дороги на Індустріальному. Друга ракета в центральну частину міста, район дев'ятого кварталу. Ну, а зранку шість обстрілів було. Один з них був по Авдіївському коксохімзаводу градами. Був один обстріл ствольної артилерії по старій частині міста. Все решта касетні гради, флеші ці по центральній частині міста.
Тривають бої за Бахмут. Прикордонники у своєму телеграм-каналі опублікували відео, як на в'їзді у місто росіяни з артилерії обстрілюють їхню автівку.
От вам Бахмут, двадцять четверте число, район самолёта. Є... Та це по нас вже є. Дивись по камням. Давай, газуй вперед. Ми проскочили.
Воїни вісімдесят першої бригади показали, як знищують на Донеччині ворога за допомогою закордонної артилерійської гаубиці Л сто дев'ятнадцять.
Вона зарекомендувала себе як дуже точніша гармата, ніж Д тридцять, на якій працювали ми до цього. Кучність стрільби в неї дуже велика. Та й вона дуже маленька за счет свого силуету, тобто менш помітна для противника.
Триває евакуація жителів Донеччини у безпечні регіони країни. Напередодні рятувальники доправили до евакуаційного потяга у Покровськ дев'ятьох жителів Часів Яру та Очеретиного, повідомляє прес-служба відомства. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.